Візьміть Чернишова. Він приїхав, його для того, щоб його не заарештували біля кордону, охороняли гурівці і СБУшники, щоб, не дай Бог, там йому там не образили. Привезли його в Київ, його викликають в суд, мовляв, іди, значить, там запобіжний захід. Він каже, відчепіться, в мене засідання Кабміну. І Шмигаль пише лист в Вищий антикорупційний суд,
Відпустіть.
що Чернишов, без Чернишова ми не можемо засідання Кабміну проводити. Ви можете собі таке уявити? Тобто, я до чого веду? Що всі ці люди не сидять тому, що президент особисто блокує будь-які антикорупційні розслідування щодо своїх друзів. І питання про те, чого вони не сидять, треба не НАБУ задавати. Зеленському персонально. Ну, врешті-решт, Володимиру Олександровичу все це набридло, і він вирішив прихлопнути, як муху, знаєте, як муха набридла, літає, я її раз так і прихлопнув. А що там?
А давайте ми це все закриємо.
Все закрито.
А що?
А що так? А я так хочу. Я ж цар і Бог, я ж все. І отут з ним приключилось те, що приключилось з Януковичем. Коли він відмовився підписувати угоду про асоціацію. Він дуже думав, що та що ти? Три студенти вийшли, як щас йолку поставили, на всі діла. І Зеленський. І суспільство, знаєте, от, воно відчуло, що це той рубіж, це останнє, що ще вони не демонтували з, з завоювань Майдану, люди вийшли. З картонками там ще. Вони вийшли. І коли він побачив цих людей, особливо коли вони почали кричати «Зеля чорт», він злякався. І тут же згадав Януковича. І чим це закінчилось для Віктора Федоровича? Самого легітимного двічі не судимого. А після цього ще, при, знаєте, копняк з боку європейців прийшов зразу. Тому що багато з цих людей, вони, значить, на, поставили на кон, як то кажуть, свою репутацію. Що Урсула фон дер Ляєн не піддається критиці з боку європейських, різних європейських країн, як голова Єврокомісії, за те, що вона твердо стоїть за підтримку України. Хіба у Макрона нема проблем через Україну чи у Стармера? Ну вони твердо стоять і вони доводять, що ми підтримуємо Україну, вона протистоїть Російській Федерації, це демократична країна, вона хоче бути вільною, незалежною. І тут їм такий подарунок Володимир Олександрович вивалює. То він не тільки ну, з його репутацією плохо, але ж він підставив всіх наших друзів в Європі.
І коли я дивлюсь, коли оця наша внутрішня шелупонь вся повилазила, знаєте, знаєте, це як, ну, як момент істини.
Угу.
Ми побачимо справжнє обличчя наших політиків.
Промокашка така, знаєте.
Знаєте, от Юлія Володимирівна виходить і каже, це день звільнення від міжнародного. Слухайте, вся наша країна сьогодні грантоїд. Тому що ми живемо тільки за рахунок тих грошей, які нам дає Захід. Умовно кажучи, що нам дають грант. Ми, ми чисті грантоїди, ні? І вони кричать там, соросят, там грантоїдів, геть. Ну так давайте ми відмовимося від західної допомоги. Чи ви на це згодні? А вона каже, вони не припинять. Це як ми будемо експеримент проводити?
Угу.
Що будемо робити, коли вони припинять, цікаво? Скільки ми тоді зможемо простояти? І ця людина, це ж політик, яка не, не один день в політиці, правда? Яка має свій електорат, яка мала якусь свою репутацію. Один день це все обнулити. Я подивився навіть на тих депутатів Європейської солідарності, які їх, чесно кажучи, по-людськи шкода. Вони обоє мають там проблеми з НАБУ. Алєксєєва там ведуть справу проти нього за хабар, Ніни Петрівні наїжджають на дітей. Вони зробили методологічну помилку. Вони показали Зеленському, що на них можна тиснути.
Угу.
Вони думали, що ми от проголосуємо так, як він хоче, від нас відчепляться. Ні. Ви показали йому, що на вас можна давити, і це матиме результат. А якби ще це і залишили, то вони би на вас не тільки Д Б Р нацькували чи С Б У, ще б і НАБУ на вас нацькували. Ви помили, помилку зробили, ви проявили слабкість. Ви їм показали, що на вас можна тиснути. І це велика біда. Таміла Ташева, подивіться на Мустафу Найєма. Це ж робота явно цього як Умєрова. Він же ж своїми друзями, ну, скажімо так, соратниками переговорив, і вони всі проголосували так, як він їх просив. Це теж дуже такий тривожний симптомчик, коли ми, ми, ну, наші принципові позиції залежать від наших особистих стосунків, з ким би то не було. Дуже погано. Але знаєте, що саме цікаво? Повилазили всі позитивні блогери, які, які маскувалися під незалежних політичних оглядачів. Пам'ятаєте, колись, це як його, Подоляк розповідав, що ми працюємо з багатьма блогерами, які мають позитивний менталітет заради, значить, щодо найвеличнішого політичного діяча сучасності, і ми навіть їх матеріально підтримуємо. Ну, тоді він казав про, про Іванова Петрова, да, цих блогерів.
<laughs> Не без цього, звичайно.
Але подивіться, хто почав розкручувати тему проти НАБУ? Такий собі Олешка Пастернак.
Угу.
Такий весь благообразний, він скрізь як політтехнолог. Коли на нього подивишся, завжди Шевченка згадує. Той тихий та тверезий, богобоязливий, підкрадеться, як кішечка, вижде нещасливий у тебе час і запустить пасурів печінку.
Угу.
Я благаю, не вимолять ні діти, ні жінка. Тарасик Загородній себе показав у всій своїй красі, да? Який повністю, так сказати, проявився в цьому. Тобто, от треба записати всі імена отих, хто підтримав оцю ганьбу, хто свою репутацію знищив, підтримуючи цю спробу Зеленського знищити останню незалежну від нього інституцію в цій країні. Вони ж захопили все, що тільки можна. Кабінет міністрів, Верховну Раду, правоохоронні органи, армію, навіть профспілки захопили. І от залишався цей останній острівець, незалежний, антикорупційна вертикаль, да? Антикорупційна. Вони і її хотіли загарбати своїми брудними руками. Але щось пішло не так. Воно пішло, як мені здається, в правильне русло, і зараз ви бачите, вони почали відгрібати назад. Той же Бужанський, який був автором всіх цих правок, да? Формальний автор, зараз що це не він писав, він голосував за інший закон. То через дев'ять днів, пам'ятаєте, цей чудовий анекдот, коли, значить, питають старого комуністичного партійця, чи коливались ви коли-небудь стосовно генеральної лінії партії? Коливався, але тільки з генеральної лінії. Генеральна лінія, значить, давай давити антикорупціонерів, потім давайте, значить, нам все назад.
Не давити.
Ну, не давити. Це принципові люди, ви ж бачите.
<laughs> До речі, дійсно, настільки принципові, що е, просто не, е, я навіть не можу, скажімо, для себе визначити, а в чому ж їх лінія? От в чому ідеологія їхня?
Їхня лінія дуже, дуже проста. Дуже проста. Є вона, знаєте, от її дуже правильно колись сформулював Федя Веніславський. Був такий юрист Верховній Раді.
Угу.
От Федя завжди був, значить, він спочатку був представником Зеленського в Конституційному суді, потім він був представником в Верховній Раді. На моїй пам'яті за ним числиться тільки одна добра справа. Він подав проект постанови про звільнення Мар'яни Безуглої з посади заступника голови комітету по обороні, в якій Федя працював. Він вважав, він, він про це публічно сказав, що вона створює загрозу національній безпеці. Але закінчилося погано для нього, як і для всіх тих, хто з Мар'яною зв'язаний. Федю вигнали, значить, з представників президента, Мар'яна залишилась, а Федю, значить, внесли. Так от Федя, будучи головним юристом цієї кампанії, він сформулював два конституційних принципи.
на які повинні орієнтуватися всі, хто хоче, щоб далі продовжувати перебувати в зеленій шайці. Пункт перший. Володимир Олександрович Зеленський завжди правий. Пункт другий. Якщо вам здається, що Володимир Олександрович Зеленський в чомусь не правий, читай пункт перший. От Володимир Олександрович сказав, що ми сьогодні голосуємо за знищення вертикалі. Очень дуже правильне рішення, всі підтримують. Через тиждень він з іншої ноги встав, він каже, голосуємо за відновлення. Дуже правильне рішення, давно нас всі голосують так. Все. Оце точно так же, як в комуністичні часи.
Це якась сатирична комедія.
Ну, я хочу вам нагадати, це знаменитий анекдот, коли Хрущов виступає, перед там, приїхав на завод, там, розповідає про культ особи Сталіна, про те, що Сталін там репресії, що значить там культ особи. І тут із зала. А где вы раньше были? Ну, хтось з роботяг. Хрущев так раз. Кто сказал? Тиша в зале. Товарищи, кто задал вопрос? Тише. Ну, поднимитесь, не бойтесь, кто задал вопрос? Ну, він каже, вот так и мы, товарищи. Ну, щось подібне, знаєте. Це, бачите, люди безпринципні, які заради посади готові на все. Ну, як наша Свириденко.
До речі, викликає Свириденко, я так розумію, відбулася розмова з кандидатом на посаду на голову Бюро економічної безпеки. Це ще ж один такий е, е, момент, який, на який варто звертати увагу, тому що так от за цією інформацією НАБУ, САП, цими протестами акції, е, якось е, про БЕБ забули. І тут виявляється, що
Це, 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 це ми забули, а Захід не забув. Зараз вони наїхали по повній програмі. І знову ж таки, ви ж пам'ятаєте відповідь Свириденко, коли її призначали прем'єр-міністром. Все правильно, ми все по закону діяли, значить, не можна призначати Цивінського і так далі. Сьогодні вона каже, ну, що то, ну да, да, да. Але, ну, пройди поліграф. Завтра, може, вона йому скаже, щоб він ще дванадцять подвигів Геракла вчинив там, піди туди, не знаю куди, принеси, я не знаю що, ну, це дурня. Але от вони там роблять хорошу міну при поганій грі, тому що їм доведеться Цивінського призначити. Нікуди вони вже не дінуться. Тому що на них вже, ну, скажімо так, ситуація для них дуже погана. Репутацію потрібно заробляти роками, десятиліттями. Втратити можна за одну хвилину. І скільки там Зеленський не малював, не ліпили його образ там, великого демократа, борця за свободу там, і так далі. Цим одним своєю дією він обнулив все те, що він робив до цього в очах західних союзників. Ми то це бачили і раніше. Його дволикість і брехливість. А для них Оте, що сталося, це було просто грім серед ясного.
Я собі не уявляю, як, наприклад, десь в, адміні... в американській адміністрації приходить президент до влади, і він так спокійно зустрічається там з директором еф бе ер чи е, іншим очільником якої...
Тут, тут, пане Олександре, тут, пане Олександре, я хочу вам деякі факти навести, нагадати. Федеральне бюро розслідувань було створено після того, як в Сполучених Штатах Америки корупція процвітала жахливо, тому що було прийнято антиалкогольний закон і заборонено було продавати.
Угу. Сухий закон, так.
І от з'явилися, да, сухий закон, і от бутлегери з'явилися, які наживали мільйони і мільярди на нелегальному продажі горілки. І вони, отримуючи колосальні прибутки, купляли поліцію, купляли суди, все. І лідером всіх цих бандитів був знаменитий Аль Капоне. І щоб це все припинити, була створена Федеральне бюро розслідувань Еф Бе Ер. Спочатку воно було невеличке, там було всього сто детективів. І командував ними Гувер, знаменитий Гувер.
Едгар.
Гувер.
Угу.
Він спеціально відбирав цих агентів, щоб вони були з забезпечених сімей, щоб у них не було матеріальних проблем, щоб вони були фанатиками боротьби з цими бандитами. І він очолював це відомство аж до початку сімдесятих років. Так от, що відбувалося? Кожен наступний президент хотів звільнити Гувера. І е, як тільки він ставав на посаду, він викликав до себе директора Ф Б Р.
Познайомиться.
Познайомився. І казав, що ну так ви ж подумайте, так. Як в тому, пам'ятаєте, романі Юрія Полякова, коли, значить, його викликає головний редактор видання «Новий». І, а він журналіст, головний герой працює, і він каже головному: ну, вы понимаете, вот мы с вами больше дальше работать вместе не будем. А головний герой питає, а що ви уходите? Ну, приблизно те ж саме було з Гувером. Гувера викликав новий президент, пояснив, що ми далі працювати не будемо. І Гувер каже, да-да-да, і я вам папочку залишаю. І пішов. Президент відкриває папочку, і там досьє на нього. І коли він цю папочку прочитав, він більше до себе Гувера не викликав.
І так тривало до тої пори, поки президентом не став Річард Ніксон. Він теж Гувера викликав. І Гувер йому папочку. І Ніксон вирішив, що буде інакше. Він звільнив Гувера. Чим закінчилося для Ніксона? Вотергейтським скандалом. З'ясувалося, що за наказом Ніксона прослуховували опонентів з демократичної партії, в них штаб був в готелі Вотергейт. І був скандал колосальний, і під загрозою імпічменту Ніксон написав заяву і пішов з посади президента. І до питання про те, щоб ці попередники були розумніші, вони Гувера не чіпали, так? А Ніксон вирішив, що він може, він крутий, ну як наш Зеленський. Значить, і він може собі це дозволити. Ну, закінчилося для нього погано. Але Гувер ніколи не ліз в політику. Гувер був фанатом, він страшно ненавидів комуністів, багатьох інших, але він не грав на політичному полі. Він виконував свої функції. Тому Ф Б Р – це страшна і потужна контора, так? Яку бояться всі. І вони чітко розуміють, що це, ну, це дуже-дуже непросто. Так от десь приблизно таку ж саму організацію намагаються створити в Україні з НАБУ. У нас, на жаль, як, сім років до побачення керівник, да? Гувер то десятиліттями сидів. А у нас пройшло сім років і новий керівник. Але все одно традиція повинна бути закладена. Детективи НАБУ не повинні боятися. Що зараз зробив Зеленський? Да, вони повернули назад процесуальні права, але ж Магомед Расулов, який вів справу Чернишова, він сидить в слідчому ізоляторі С Б У. Абсолютно незаконно. По безпреділу. Тобто вони продовжують залякувати детективів НАБУ, бо бояться антикорупційних. Вам не здається смішним мотивація Зеленського, який розповідає, що НАБУ знаходиться під російським впливом? Тобто, за логікою Зеленського, те, що НАБУ ловить, ловить корупціонерів, Чернишова там і так далі, це все Москва руками НАБУ бореться з корупцією в Україні.
Ну, намагаються дискредитувати владу, звичайно, оточення президента намагаються дискредитувати.
Все Москва руками НАБУ бореться з корупцією в Україні і тим самим дискредитує владу.
Угу.
Тобто не треба боротися з корупцією, тому що за, за цим Москва. Аргументи які? От по цьому Магомедрасулову вони сказали, що він там якісь, якісь насіння коноплі продав в Дагестан.
Ну, Дагестан – це Російська Федерація, значить, це зрада батьківщині, все і так далі. Мордою в землю і так далі. Потім з'ясовується, що у, у СБУшників погано з географією. Тому що батько Магомед Расулова не в Дагестані, а в Узбекистані. А, а Узбекистан – це вже не Росія, це незалежна держава. І вже ніяк ти туди не приліпиш зраду. Ну, хай сидить все одно там, на всякий випадок. Баканов, керівник С Б У. Жінка з паспортом Росії живе двадцять років в Україні, навіть не українська громадянка. Врешті-решт він понабирав зрадників, Наумова, да, там, Кулініча, всіх інших. Сам утік. І це не загроза національній безпеці. Гогілашвілі, помічник народного депутата Валуєва, Держдуми, громадянин Російської Федерації. Він заступник міністра внутрішніх справ, а його співмешканка Маша, вона сидить в приймальні у Зеленського на всіх нарадах, а працює в дев'яносто п'ятому кварталі, гроші там отримує. Не маючи доступу до державної таємниці, вона слухає. Оце ж, знаєте, це чудовий анекдот. Як вирішили побудувати ядерний центр, значить, суперсекретний в Радянському Союзі, думали, де, де ж його побудувати? Ну, вирішили, значить, давайте ми його, значить, в пустелі побудуємо, там на, на двісті кілометрів люди не живуть. Все там побудували, почали працювати, тільки почали працювати, телефонують в, в перший відділ, телефон дзвінок. Алло, я кажу, вас слушаю. Это секретный центр ядерных исследований. Ну, начальник першого відділу застрелився. Значить, все, розсекретили нас, перенесли в тайгу. Там на п'ятсот кілометрів, крім ведмедів, нічого нема, переїхали, все, побудувалося. Тільки почали працювати. <clears throat> Дзвон, опять телефонний дзвінок керівнику першого відділу. Алло, це секретний центр ядерних исследований. Теж, ну що робити? Давайте його, значить, на острів Нова Земля, там Льодовитий океан, значить, там точно нас ніхто не знайде. Побудували, переїхали. Тільки сіли, каже, алло, це секретний ядерний. Да, каже, що ви хотіли? Каже, Машу секретаршу можна к телефону?
Ну, це десь приблизно так воно і виглядає. До речі, наш
Ну, да. А потім, потім Зеленський каже, плани нашого контрнаступу у росіян були на столі ще до того, як ми почали наступ. Як ти хотів? Як ти хотів? От твоє відношення до державної таємниці, до е, процедур, до регламентів, воно має результатом те, що ми маємо. Ти оцих всіх кадрів понабирав. І потім ти дивуєшся, що вони зливають інформацію в Росію. Це закономірно.